Як Соня навчилася розмовляти. Якось собачка Соня сиділа біля телевізора, дивилася свою улюблену передачу «У світі тварин» і думала. Цікаво, міркувала вона, чому люди вміють розмовляти, а тварини ні? І враз її осяяло. Адже телевізор теж розмовляє, подумала Соня, коли його вмикають у розетку. Отже, подумала розумна Соня, якщо мене увімкнути у розетку, я теж навчуся розмовляти. Узяла собачка Соня й сунула хвоста в розетку. А там хтось як вчепиться в нього зубами. Ай-яй! Зарепетувала Соня. Відпустіть, боляче! І, висмикнувши хвоста, відскочила від розетки. Тут із кухні прибіг здивований Іван Іванович. От такої, сказав він, і, погладивши тремтячу собачку Соню, додав. Дурненька, адже там електричний струм. Будь обережніша. Цікаво, який він із себе, цей електричний струм, міркувала Соня, з острахом поглядаючи на розетку. Маленький, а який злий. Добре б його приручити. Вона принесла з кухні маленьку кістку і поклала її перед розеткою. Та струм із розетки не висунувся. Можливо, він не їсть кісток або не хоче, щоб його бачили, подумала Соня. Вона поклала поряд із кісткою шоколадну цукерку і пішла гуляти. Та коли вона повернулася, все виявилося цілим. Цей електричний струм не їсть смачних кісток. Цей електричний струм не їсть шоколадних цукерок. Дивний він якийсь, подумала розумна собачка Соня. І від цього дня вирішила триматися від розетки подалі.